БУРІТО З КУРКОЮ ТА ТОМАТНОЮ САЛЬСОЮ чудово збалансований по білкам, жирам та вуглеводам. І на додачу це Спочатку робимо фарш з курячого філе та нарізаємо цибулю і болгарський перець маленьким кубиком.
Дуже смачно.
Далі смажимо овочі до напівготовності. Додаємо фарш та спеції: коріандр, часник, паприку, перець чилі, цукор, чорний перець та сіль. І одразу додаємо томатну пасту, кукурудзу та квасолю. Для томатної сальси бланшуємо помідори у киплячій воді двадцять-тридцять секунд та одразу перекладаємо у холодну воду. Після чого знімаємо екзокарпій, нарізаємо дрібним кубиком та скидаємо на сито. Далі нарізаємо червону цибулю, перець чилі та листя кінзи. Змішуємо підготовлені овочі та додаємо фреш лайму, оливкову олію, мед та сіль. На цільнозерновий лаваш викладаємо начинку, додаємо сир чеддер та авокадо. Підсмажуємо до золотистої скоринки та насолоджуємось.
Це просто кайф.